Пілот, що став вождем. Звучить як кіно, але це одна з найбільш загадкових українських історій. Іван Даценко – уродженець Полтавщини, вправний льотчик із рідкісною витримкою. Він здійснив сотні складних польотів, завжди дбав про інших і ніколи не втрачав контроль. У певний момент його слід зник, залишивши по собі лише мовчазні звіти. Минуло багато років. Під час поїздки до Канади один із артистів випадково опинився в резервації. Там він познайомився з місцевим вождем, який розмовляв українською і знав народні пісні. Історія, що відкрилась, вразила. Нове ім'я цього чоловіка – Пронизливий Вогонь, але раніше його звали Іван Даценко. За переказами, він почав життя спочатку, серед інших людей з іншими звичаями. Одружився з донькою вождя, став частиною спільноти і згодом її очолив. Це не вигадка і не легенда, які хочеться пояснювати. Це та історія, яка залишається в пам'яті надовго. Про внутрішню силу, про шлях, який ніколи не буває лінійним. Про українця, якого знайшли дуже далеко і впізнали одразу.